Хейка-хейка, вас вітає Трускавкова пілка. Тут ми говоримо про польський футбол з українським акцентом. Минули матчі Легії та Ракова у третьому турі групових етапів Єврокубків. Минув 13-й тур екстракляси, який, м'яко кажучи, подарував нам. Дуже багато сенсацій. Також тривають матчі Кубка по однічнадцятої фіналу Кубку Польщі, і про все, що сталося у польському футболі протягом останнього тижня. Ми поговоримо з Дмитром з каналу. Хорошол. Всім привіт! Тож відіграли Легія та Раков в свої матчі у Лізі конференції та Лізі Європи. Відповідно, і твої Дмитро очікування від цих матчів справдилися. То можна сказати, що ти передбачив долю польських клубів у Єврокубках цього минулого тижня, можна сказати і так, але ти не радієш, таке трапляється раз на півроку. Тому наступні півроку мої прогнози проходити просто не будуть, тому ось так буває. Ну але тим не менш, якщо вже йти від матчу до матчу, то все таки відзначимо, що Ракув зіграв нічюю зі спортінгом, але важливо розуміти, що Ракув майже весь матч, 82 хвилини грав у більшості. Все таки відсутність досвіду десь ще здається в знаки раку, Воно, ну, такого єврокубкового досвіду грати восени. Ну, я б не сказав, що справа в цьому, тому що коли ти. Ну давай, весь матч майже граєш у більшості, хто б проти тебе не був, ти повинен цей матч вигравати, тому що в тебе на одного гравця більше. І я не знаю. Ну, перший тайм я теж дивився, знаєш, і я не знаю, в що грав Раков у першому таймі. У другому, так, вони почали грати так, як повинна грати команда, в якої награв це більше. А те, що відбувалось у першому таймі, було таке враження, що Раков грає в меншості ані спортів. Тому, ну, як на мене, вони скоріш за все втратили очки, ніж. Втратили перемогу, ніж здобули одначку. Ну і також відзначив: відзначимо асист Владислава Кочергіна, який посприяв першому першому голу Ракова на групових етапах Єврокубків. кубків взагалі. Влад стає дуже такою історичною постаттю для ракова. Адже саме він забув першого Ракова у лізі чемпіонів, і він посприяв першому голу Ракова. На групових етапах Єврокубків. Ну а тепер поговоримо про легію. Про легію в екстраклясі трошечки згодом. Зараз все таки про матч у Боснії. Матч Загінський, напевне підтверджує, що зараз у Єврокубках немає слабких команд, незважаючи на їх рівень. Так. Так я з цим цілком згоден, тому що ну як я і передбачав, буде дуже непроста гра, і легії потрібно було було б забити більше ніж Зінське. Вони це й зробили. Але з якими проблемами проблемами вони це зробили? Це вже інше питання, тому що ну дуже щасливі Легії в цьому матчі, і якби не варто, ніякої перемоги Легії і не було. Б. Та ну так, там ще і два скасовані голи після вару і ще і автогол там був такий досить кур'йозний, але тим не менш, як би там не було, результат є результат. Ось це, напевно, головніше, що зараз Легія очолює свою групу у лізі конференцій. Там, же, як і казали ми раніше, там така ситуація в групі, що кожен тур будуть мінятися там і лідери, і друге місце. І... Але ну, у Легі дуже гарні шанси. Потрібно просто виграти з Рінськи буде ну, у себе вдома так на наступному ти, на наступному тижні, так. І вже не втрачати, так скажемо, з Астон Вілої та Зел Кмару. Ну, буде дуже цікаво подивитись, і тут краще поговорили б за шанси Ракова, тому що там теж давай подивимось, як там я зараз таблицю включу. Ну так, у Ракова одне очко після трьох матчів і тут потрібно, хоча б, хоча б зі штурмом боротися за третє місце. Ось тут найголовніше те, що Легія, мені здається, вийде далі. Думаю, вийде. На, на рахунок Ракова є питання. Подовжу думку, що Ракову зараз найголовніше боротися зі штурмом за третє місце. І я думаю, ну, всі шанси в них є. Але і тут дуже багато буде залежати від. Удачі тому подивимось, але я впевнений, що Легія буде в Єврокубковій далі кампанії, тому так. Що скажімо так, єврокубкові амбіції Легії в нас сумнівів не викликають, то ось форма у чемпіонаті десь трошечки так у нас тривогу викликає чотири поспіль поразки Легії у чемпіонаті. Якщо попередні суперники Легія. Ось та Яглонія, ну Це більш лідер чемпіонату, то ось поразка від Сталі з рахунком 1-3. Бенефіс Ільнішкуніна, то тут десь, напевно, вже якийсь тривожний дзвіночок для Костерня і є. Чи Вології вирішили зробити ставку на Єврокубки? Думаю, так, що першочергова ставка в них саме на Європу. І ось що про що ти казав раніше, що їх на два фронти може не вистачити. Ми переживали за Раков, що їх може не вистачити, але Раков там як не як перемоги є. А ось Легія попала в чемпіонаті в дуже круте піке. І, знаєш, мені здається, після поразок від Шльонського і так далі це, думали, що ну зі сталлю можна на одній нозі буде, що буде дуже лайтово. Плюс дуже був важкий матч в Боснії, так? І ну там сили суперник потерпав. І тут думали, що малою кров'ю візьмуть. Але ну сталь показала, що в неї є характер, що вони будуть боротися до кінця. Тому що ну дуже було плачевне вигляд у сталі перед цим матчем. Але воно ну, ось в цьому ця Польща, вся Польща команда, яка там йде 15-14 обігрує при, при команду, яка грає в Єврокубках, ну це класно насправді. Також тур цей подарував інтригу що з чинного топ-7 здобувалося погонь. Дуже невдалий тур для лідерів, там зокрема. Лоня програла, з власне, погоні рух від бравочки у Шльонська не без Божої допомоги, так. так ось поговоримо про це. Тобто десь показує, що немає значення, хто ти, чи ти лідер, чи ти остання команда проти тебе будуть гризти землю всі, так? В цілому я не можу сказати, що зараз в Польщі є якийсь ярко виражений лідер, тому що ну, всі команди зараз рівні, як на мене. Но... І тут когось комусь які шанси зараз давати. Ну, тут кожен тур буде все змінюватись з них на голову. Тому ось тут дуже цікавий сезон. Чимось нагадує мені зараз українську прем'єр-лігу, де теж перші 10 команд вони просто між собою рубляться на смерті, і Тут його не можна прогнозувати. Так і в Польщі тому буде дуже цікаво, але дійсно, що мене розчарувала, це поразки Ягелонії. І так безпорадно, так як вони зіграли. Моментів майже не було. І ну, я від цього матчу, від Егілонії очікував більшого. Скажімо так, Камільський дає нам про себе, дає нам про себе нагадувати, чому його Міхал Пробіс викликав у збірну Польщі на жовтневій матчі. Ну, підемо по хронології, пройдемося по всіх матчах. Ось якраз найбільш результативний матч туру. Був у Кельце, команда по корона та «Пуща» настріляли 8 голів, п'ять з яких вилетіло власне в ворота дебютанта Екстракляси. Твої думки про це твої думки про цей матч. Власне, чому корона не змогла так спокійно, спокійно це провести матч? а Вивійшов саме з таким валідольчиком, як то кажуть. В цьому вся Корона, запевно, її люблять Кельце. Тому що ну, там ще в першому таймі, при 3-0, був момент дуже класний у Шиковки, Він міг робити 4-0. Я думаю, після 4-0 ну, Пуща вже ніяк не оговталась. Але ось ну, у другому таймі, напевно, вони трішки розслабились і, і за це поплатились. Але ну, ти бачив, яка була погода в п'ятницю у Кельце, яка була злива, і там просто ну, те, що матч з таким рахунком закінчився, це. Напевно, закономірно, тому що там і голи, які залітали. Ти вдивився огляд? Там Він, ще не то... там можна було в підборку приколів записувати. Тому... В цьому вся Польща. Купний матч, який відбувся в п'ятницю, це ЛКС Гурнік, Гурнік також забув п'ять м'ячів, але ось ЛКС не зміг нічим відповісти. Зможемо сміливо казати, що ЛКС головний претендент на виліт з екстракляси цього сезону. Я думаю, так, особиста моя думка, тому що. ну Давай не будемо казати, що. Ось, ну дивись останні чотири матчі. За останні чотири матчі ЛКС не пропускав страшна цифра: 14 голів, забив один. Ну, і ти сам розумієш. Я не бачу якихось здвігів у ЛКС, за рахунок чого вони можуть да, там вийти з зони виліту. Я просто їх не бачу. Єдине, що в них там. Голкіпер Олександр Бобік він дуже хороший, він дуже класний воротар, але за рахунок одного Бобіка голкіпер і м'ячі не забувають. Тому так, це як на мене головний претендент на зону виліту. Тим паче, що навіть поки що ЛКС не допомагає зміна тренера. Змінили Казиміра Москаля на Петра Стокловця. Ну, це як, як я бачив у твіттері, Це чисто, як скажімо так, коло життєвий цикл фаната ЛКС там, наприклад, запросують ЛКС вилітає з екстракляси, запросують Москаля, Москаль виводить Елкесу Екстраклясу з Москалем у ЛКС в екстраклясі нічого не виходять, наймають якого. Осінь цього це літає з екстраклясу, запрошують москаля і так по колу. Ну, може, колись цей цикл... життєвий цикл таки перерветься колись, і, можливо, за рахунок усієї свіжої тренерської думки, ОКС почне стабільно виступати в екстраклясі, а не повторювати долю медіа Ну ти знаєш, свіжо тренерська думка це добре, але коли ти виходиш в екстраклясу і відверто ніким не підсидлюєшся, давай казати так: рух вийшов в екстраклясу. Скільки прийшло нових виконавців, і виконавців з досвідом, які грали вже в екстраклясі, і все, ну по суті, будується буду, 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 і зараз нова команда. Так незважаючи там на 17-те місце, на вісім очок руха, але я бачу за рахунок, чого команда ще може боротися, і вона буде боротися, аби залишитись. У ЛКС я такого не бачу. По-перше, ну ніякого підсилення. Ну і по-друге, ну, за рахунок чого вигравати матч? За рахунок лише фарту, але на одному лише фарті ти там в вищій лізі будь-якого чемпіонату тримаєшся. Тому ну, ЛКС вирішили для себе таку політику. Ось вона як в першу лігу і загонить знову. Зараз продовжуючи тему руху, якраз поговоримо про матч зі дійсно, Другий тайм руху, який він видав, не будемо зважати на два голи забиті з пенальті, то таке. А ось якщо аналізувати суту гру, то ось отака гра руху вона точно залишить команду в екстраклясі. Бо помітно, що в гри в команди є бажання, якийсь запал такий, Ну і тим паче, що гнали в шию 30 тисяч болівальників на шльонському. Перше за 14,5 з половиною років рух повернувся на шльонський і. Вперше там трохи менше, ніж за рік до Хозова, Ну десь цей вболівальницький запал він дає свій ефект. І там я очікую, що на ось на таких гучних вивісках там і буде і велике дербі Шльонська з Гурніком, і матчі з Лехом, з Лехом Всі будуть на сілеському, в котля Чаровниць. Ось ця також. Велика армія вболівальників, яка на таких матчах я не сумніваюся, що заповнить Шльонський. Я міський шльонського 55 тисяч людей на секундочку. Один із найбільших, якщо не найбільший стадіон Польщі. Ось вона якраз і буде їх гнати. А ось що так, що дивно, що вдалося руху нейтралізувати Ріка Експозіто, який клав банку, хоть не в кожному матчі. Він ну, там два м'ячі здається Лагії забив, а тут він. Промовчав. Це також десь говорить про те, що рух десь знайшов підхід до атакувальних намірів Шльонська. Ну, знаєш, будь-яка команда буде налаштовуватися на лідера, як на останній бій. Ну це завжди так. І рух, руху вдалося налаштуватися, вдалося виключити експозито, що зіграло. Ну, в принципі, це ось цей фактор, який зіграв що рух набере очки, так? Тому ну молодці, дуже непогана була гра, билися, боролися і дійсно заслужена нічия для руху, а ось в Шільонську потрібно трошки призадуматись. Хоча наступний матч у них проти ЛКС, думаю, там проблем не повинно виникати. Так, так. Також так, знову повернувся до хронології по туру, це варта п'яст. Ну, дев'ята нічія в сезоні, я думаю, ну це, це вже занадто просто. Знову дарує, як то. сам не перемагає і не дає виграти іншому, іншим. ось цього разу вже в варті не дав. Що не, що не так з пястом? Я просто ось хочу це зрозуміти, що з ними що з ними не так? тому що я дивився на Софаскові, там де показує ну, перевагу команди в атаці, то варта була за перші 10 хвилин далі пяс домінував. Ну, їм так не щастить, чи що, чи що. Що ну, відбувається з п'ястом? Я так скажу: їм не щастить, тому що як, якщо б це було один, два, три матчі, а в кожному матчі ось нічий, в них перемога майже у всіх матчах. Майже ось. Але ось не знаю, якийсь бар'єр заважає забувати ще більше, ніж суперник заважає забувати. І ось так і виходить. Але трошечки мені шкода фанів П'ясту. Тому що, ну, я все розумію, але кожен, кожен тиждень бачити нічию це знаєш трошечки той. -во. І наступний матч п'яст корона. Тому... От бачиш, десь, напевно, можна буде поставити на нічию. Хоча будемо вболівати за обидві команди. І сподіваємося, що Кирило Петров відновиться до цього матчу, і цей Керкумс покаже себе в гарній формі. І хто також побадався з лідером? Це Краковія. Лех у разі перемоги на стадіоні Юзефа Пілсуцького міг виходити на перше місце в екстраклясі, але не вийшло. Краковія показала характер. Десь можна сказати, що Кракові це як Краковії пощастило. Чи ось ми минулого подкасту покритикували Краковію, Вони нас почули і починають трошечки виправлятися. Так, по цьому матчу можна сказати, що вони так прокинулись знову на лідера. Ось, дивись, який з рухом, коли рух. Зі Шльонськом, так який матч видав, так і Краков'я, тому що ну, вони напевно самі розуміють, що таку серію матчів, які вони видали, ну, це просто вболівальники їх там сужу, з'їдять, давай казати, так, тому що я знаю, які як в Кракові вболівають та переживають за свої команди, що вісла, що Кракові, і там, там, коли незадовільні результати з тобою цяцька не будуть а вболівальники тобі в очі скажуть і прямо скажуть, що вони про тебе думають. Тому я чомусь я так впевнен, що десь відбулася розмова вболівальників та гравців, там тренерського штабу, і після цього вони так скажімо, такий пінок під зад їм дали і побачили дуже непоганий матч. Хоча по першому тайму у Леха було достатньо моментів, аби забувати більше ніж один. Там дуже класно грав голкіпер, там там і захисники під м'яч лягали, і це проблеми легко, що вони забили тільки один м'яч, вони повинні були забивати більше. А у другому таймі вже Кракоє ініціативу перехопила і могла в кінці забивати другий, але там трошечки не вийшло. І також хто вже так пізно прокинувся, це заглянув матчі з Радомяком, Радомяком, накидав команда з Радомяком. А дома два м'ячі, і взагалі було близьке до того, щоб підігратися, але трошки не вистачило. Як ми казали десь на попередніх подкастах, що молоді команди десь можуть почати буксувати ближче до середини сезону, це вже взагалі така пробуксовка почалася чи просто як збіг, збіг обставин? Ну, тут, напевно, що збіг обставин, тому що ну, ти пам'ятаєш тут статистику: 31 удар по воротах за матч однієї команди. Ну, ти розумієш, як. Яка там була гра просто-напросто, і тут просто не фарт тут чисто не фарт хоча з 31 удару по воротах сім ударів у ствір це дуже мало. Так ну так. Тут проблеми з реалізацією, над яким згадами потрібно працювати і працювати і працювати. Про юзад ззаду теж треба попрацювати там, Накид, Зар, зараз зараз навіть. Подивимося, яких часу. Ну, знаєш, Радом'як Радом на контратаках дуже-дуже моторна і швидка команда, дуже швидкі гравці у них попереду. Тому ось тут не змогли вони закрити ні Семеду, да, ні Алвеша, Алмейду. Ну, тому що вач тут жалітися? Питання до оборонців. Адже ось два голови попустили за перші 15 хвилин, Причому перший гол стався вже на першій хвилині. Так, тобто десь команда не дуже зібраною вийшла на матч. Ну і останній останні матч, який закривав програму 13-го турик Стракляси, це Раков відзев. Очевидно, що Раков вирішив трошечки поберегти сили, так і Кочергін у запасі залишився. і Ще декілька таких провідних гравців, і ледве ледве раков рятувався від поразки від Відзева, тобто десь. Можемо констатувати, Чіко що раков просто поберіг сил, чи це відзев уже так стає на ноги після приходу Даніеля Муслівця? Про те, що Відзев стає на ноги говорити рано, Коман... команда все ще внизу, пише 15 балів. Те, що раков поберіг сили, мені здається, так. ця думка має право на життя, і ми далі важкий приліт до Португалії наступного вже тижня, так? А в цьому тижні вони грають за Глембе. О! Ця битва буде легендарна. Дуже цікавий матч. І мені здається, за Глембе і Спортінг. Ну, тут вирішили дати відпочити основі. основі. Хоч один бал і добре, але ось Шваргу ще, так скажемо, лихорадить. Він ще, скажімо так, набиває кісточки, як головний тренер Так, так, так. Але ось, кисточки можна набувати по-різному, а він набуває прямо знаєш, в таких спартанських умовах. Тут Єврокубки, тут і чемпіонат, де ти повинен боротися за та, чемпіонство, тому що тоді дієвий чемпіон. І якщо ти не будеш боротись знову за чемпіонство, ну ніхто не зрозуміє. Так і тут Єврокубки, і потрібно до клубу гроші приносити там, нічиями перемогами і показувати гру такою. Знаєш, це для нього так іспит. І не знаю, справиться він з цим чи ні, покаже вже. Подивимось у грудні. Ну і наостанок проанонсуємо 14-й тур екстракляси, який розпочинається у п'ятницю. Боснепяст прийме корону. Я Голонія зіграє зі Сталлю у суботу, Пуща прийматиме погонь. Відзев зіграє з вартою, а рух завітає до познані на матчі з Лехом. У неділю Сльонськ прийматиме ЛКС, Раков Раку зіграє за Глємбі, Радомяк прийме легію. А в понеділок тур за пріють та Раковія. Також ми записуємося ввечері 31 жовтня. Цього дня стартувала одна 16 фіналу Кубка Польщі. і почалася вона дуже контроверсійним матчем. На околиці Варшави, де дубель Легії приймав Корону. Ось якраз так, ось проговоримо цей момент, адже лише в екстратаймах корона забила два м'ячі Легії і пройшла далі. Попри перевагу, короні, теж у цьому матчі завадила реалізація. Ну так плюс Каміль Кузера вирішив поберегти основу. Взагалі в Варшаву не приїхавши Кавка. Ну на лавці залишились Затор, Годіньо, Ноно, Дзяконський, Ремакель, Троєк гравці основного складу. І так у першому таймі дуже багато було короне моментів. Там і стійка малярчика, і добу... був момент на зі штрафного малярчик головою б'є у стійку, рикошет від захисника в цьому ж моменті, і просто дальмау в... б'є в упор і потрапляє у голкіпер. Ну там просто удар там, де був і воротар. Але ну, гол прийшов 1-0, наче все спокійно. І тут чи, чи не єдине, там отак легіє і м'яч залітає у ворота. Ну, це було, знаєш так, дивитись на ну. мене. магія Ігоря Харатіна, який потрапив до старту складу. Так, Так, я, знаєш, я спочатку я так вже включив, був старт ну, склад корони на екрані, і все, і почали матч. А потім щось чую: чую коментатор Харатін, Харатін думаю, не зрозумів. Он що в старті вийшов чи що? Я дивлюсь, Да, в старті бігає. Думаю, я ж і тобі швидко написав тут. Дивись, вмикає. Я теж, я теж трошки в шоці був, я потім пішов, передивився так. Ну, Харетін отримав 120 хвилин ігрового часу вперше за місяць. Останнє він грав, ось був у нас детальний пост на каналі. Залишив на нього посилання, можете детальніше ознайомитися з тим, як у Ігоря зараз з ігровою практикою у легії. Можливо, після цього матчу десь побачить його коста руняючи в такій дуже складній кадровій, дуже складній ситуації, яка зараз опинилася Легія. Десь, можливо, треба пробувати якісь інші такі варіанти, десь трошечки страхнути команду. І в тому числі і тим, щоб десь переставити ці шестерні в складі. Я не розумію взагалі, що Харатіна маринують у другому складі, тому що його рівень, ну, давай скажімо... Це ну не скажу, що прямо знову легі, але ну він гровець ротації повинен бути. Давай казати правді вічі. Те, що з ним відбувається у Варшаві, Ну я не можу це пояснити ніяк. Чому так? І можливо, можливо, потрібна свіжа кров. Можливо, потрібно навіть руняючи взяти когось з той ж другої команди, тому що ну там дійсно я гравці доволі непогані. Чому б ні? Чому б не спробувати? Але все від тренера залежить, тому ось так. Ще один матч, який ось закінчився в додатковий час. Матч загалом біля сосновця Олексія Бикова та Гурніка Забже. До все таки Гурнік про команду, а також ще один матч прошелігової команди та екстракляси, який результат якого тебе здивує, це те, що переміг з рахунком 1-0. Він переміг. Дотис-таки термаліку в українському дербі. Ну, сподіваємося, що це буде не остання перемога така п'яста. Тим паче, ще й з рахунком 1-0. Вдалося е, втримати ворота в недоторканості. Також ще з результатів 31 жовтня це третєлігова царіна програла друголігову «Сталь» сталь стальової волі. волі» 1-0. Варта «Познані» не помітила команду з п'ятого дивізіону Стальджех. Ну і також дограють зараз матч Сталь та Пуща 87 хвилина. Сталь у меншості, але вона виграє з рахунком 1-0. Закриє програму 31 жовтня. Матч між Завішею та Лехом. Власне, по мірі того, як команди зіграють кубкові матчі, ми в подкастах їх, хоч вочевидь, будемо аналізувати, проговорювати в більшій мірі матчі українських команд. А на цьому я з вами прощаюся. Ми з вами зустрінемося вже після 14-го туру екстракляси. Також там відбудуться ще декілька матчів Кубка Польщі. Тож почуємося з вами вже наступного тижня. Також чергово вас попрошу залишати ваші теми для обговорення, які б ви хотіли почути. Всі теми ми обов'язково прочитаємо, візьмемо до уваги. Тож я прощаюся з вами на все добре. До нових зустрічей. До відзеня, до побачення.